Вітаю, дорогі друзі, дорога церква. Як ви всі знаєте, у нас на цьому тижні був табір, називався «Море життя». І кожен день ми з дітьми проживали якийсь період часу. Один день ми прожили з Ісусом Христом, інший день, тобто ми прожили Його життя від народження до Воскресіння. Інший день ми дізналися, що таке гріх, потім ми дізналися, що таке Біблія і як вона нам допомагає. І в останній день ми дізналися, що є вічність, куди ми всі прийдемо. І кожен день для нас був таким особливим, як свято. І в мене такий вірш «Любіть життя». Любіть життя, повторення не буде. Ніхто у світі двічі не живе. Цінуйте кожне свято, кожен будень, життя, як човен, в один бік пливе. Любіть життя таке, як Бог дає вам, і завжди дякуйте ви Богу за все це. Сміхніться у лице своїм проблемам, як є здоров'я, інше все пусте. Любіть життя, ідіть вперед ви сміло, а ті, хто схочуть, вас наздоженуть. Не все в житті нам цьому розуміло, але у Бозі лише наша суть. Любіть життя, бо це дарунок Божий, який ми завжди маємо берегти. Не проходіть життя, як перехожий, старайтесь Богу дар ви принести. Амінь.